Кіріто та Асуна, пітьма старого сервера. Минуло багато років після того, як Кіріто і Асуна залишили світ Айнкрада. Вони вже давно жили реальним життям, але одного дня Кіріто отримав дивне запрошення на пошту. «Поверніться в Айнкрад. Справжній. Увійдіть востаннє». Звичайно, він сприйняв це як жарт. Але щось у тому повідомленні тривожило його, наче сам текст дихав, ніби живий. Асуна просила його не звертати уваги, але Кіріто відчував дивний поклик, який не міг ігнорувати. Вночі йому наснився Айнкрад, але спотворений, зламаний. Башти були напіврозвалені, а з неба капав густий чорний дощ. І голос: «Ти не завершив гру. Повернись, або я прийду по неї». Він прокинувся холодним і мокрим. Асуна спала поруч, її обличчя було спокійне. Проте в його голові лунав той голос, і він боявся лише одного, що вона – це Асуна. Кіріто не витримав. Він таємно знайшов старий шолом NerveGear, давно викинутий у підвал. Він надів його, попри страх, і опинився в темряві. Жодних меню, жодних рівнів, лише безкінечний морок. І чийсь подих за спиною. «Ти прийшов». Але вона вже тут. Кіріто обернувся і побачив Асуну. Але її очі були мертві. Вона посміхалася, але не так, як він пам'ятав. Це була посмішка з ляльки. «Чому ти залишив мене тут, Кіріто? Чому я чекала стільки років?» «Це не ти», – закричав він, відступаючи назад. Але її постать вже ковзала до нього. Раптом її тіло почало ламатися, як скляна статуетка. З тріщин полізли чорні руки, які витягли щось нове, істоту з її обличчям, але з порожніми очницями. Вона шепотіла. «Я твоя любов. Твоя Асуна. Ти не врятував мене тоді, у віртуальному світі. Тепер залишишся тут назавжди». Кіріто почав бігти, але світ замикався в кільце. Під ногами з'являлися імена мертвих гравців, що згасали, наче написані кров'ю. «Ні, це пастка», – кричав він. Але голос відповів. «Кохання – це пастка, Кіріто. Воно не помирає, тільки гниє». Кіріто вже не знав, спить він чи ні. Він відкрив очі і опинився у власній кімнаті. Асуна сиділа поруч, усміхаючись. Все здавалося нормальним. Але її очі все ще були порожніми. «Я знала, що ти повернешся. Тепер ми разом назавжди». Кіріто закричав. Але крик ніхто не почув. Бо він був досі там, на сервері, де любов ніколи не помирає, а лише перероджується у щось жахливе. Фінал, кажуть, інколи, якщо під'єднатись до старого сервера Айнкрада, ти можеш побачити дві фігури, що тримаються за руки. Іноді вони шепочуть одне одному, але якщо прислухатись, їхні голоси вже не живі. Постав лайк, підпиши канал.